І знову тривожні новини. Харків, понеділок, двадцять сьоме травня, четверта година дня. І знову містом лунають вибухи. Війська Р Ф цинічно і підступно атакували центр Харкова авіабомбами. За інформацією спецслужб, зафіксовано три влучання. Два в Холодногірському районі, одне в Шевченківському. Є загиблі й поранені.
Як і в минулі рази, вони використовували винищувач, який з території Білгородської області випустив по місту Харкову три керовані авіаційні бомби. За попередніми даними, це уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Один з цих авіаційних боєприпасів влучив біля проїжджої частини в Шевченківському районі міста. Інші два влучили в Холодногірському районі. Одна з них влучила в двадцяти метрах від входу в приватне підприємство, яке займається виготовленням продуктів харчування. Інша авіаційна бомба влучила безпосередньо в виробниче приміщення іншого приватного підприємства, яке займається виготовленням систем поливу для сільських підприємств.
Внаслідок вибуху зруйновано дах виробничого цеху. Виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Вже відомо про дванадцятеро постраждалих. На жаль, є й одна загибла жінка. Їй було сорок сім років. Всі ці люди цивільні, працівники даного підприємства. На місцях прильотів працюють рятувальники, прокурори та слідчі поліції з метою фіксації воєнних злочинів.
За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків Новини.